Дитячі халати першого сорту. Вага мішечка 8 кг, ціна 1900. Халатик для дівчинки, присутній пасочок. Розмір 92. І халатик для хлопчика також присутній пасочок. Розмір 128. Халатик на замочку. Розмір 134. І халатик з вушками. Розмір 140. Халатик для дівчинки на 9-8 років. Єдиноріжка, присутній також пасочок. Халатик для хлопчика, розмір 164. Такий халатик ведмедик для хлопчика, розмір 110. Халатик для дівчинки на сердечка, розмір 140. Халатик для хлопчика, розмір 110. Такий халатик, розмір не пише. Халатик для хлопчика, розмір 140. Халатик для дівчинки. Розмір пише на 7-8 років. І халатик також для дівчинки на 8 років. Халатик для дівчинки, присутній пасочок. Розмір 122. Халатик для дівчинки також присутній пасочок, розмір 104. Халатик розмір 110. Халатик для дівчинки, присутній пасочок, розмір 92. Яскравий халатик, розмір 104. Халатик з вушками, єдиноріжка. Розмір пише 12-18 місяців. Такий халатик може бути і для дівчинки, і для хлопчика. Розмір 128, присутній також пасочок. І халатик для дівчинки, присутній пасочок. Розмір 140. І останній цей халатик для дівчинки на замочку. Розмір 140. Це були дитячі халати першого сорту. Вага мішечка 8 кг, ціна 1900.